Саме так виглядає суперкомбінація: швидкість, потужність та надійність. До вашої уваги Kubota G L тридцять три, яка має тридцять три кінських сили та швидкісну коробку передач. Даний агрегат має дизельний та трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча шістсот сорок сім сантиметрів кубічних. Передні шини вже нові Б К Т розміром вісім на вісімнадцять, а задні ще Bridgestone розміром тринадцять і шість на двадцять чотири. Передня колія має розмір сто шістнадцять сантиметрів в вузькому положенні та сто тридцять сантиметрів в широкому положенні. Задня колія має розмір сто дванадцять сантиметрів в вузькому положенні по центрах коліс та збільшити її можна аж до ста сорока сантиметрів. По функціоналу: гідропідсилювач керма, пам'ять навіски, реверс, напрацювання тисяча вісімсот дві мотогодини. Тут у нас можна регулювати висоту кермової колонки, стоянкове гальмо, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна реверсивна, швидкий розворот, коробка передач у нас U-Shift на вісім швидкостей, повишені, понижені передачі, ну а по цю сторону вже, як зазвичай, управління задньою трьохточковою навіскою, є пічка та кондиціонер. Присутній боковий гідроциліндр для рівня горизонту ґрунтофрези, трьохточкове кріплення та ґрунтофреза, яка має робочу ширину сто п'ятдесят сантиметрів. Вага даного трактора тонна п'ятсот п'ятдесят без ґрунтофрези, рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, ну а вартість, вартість тут взагалі солодка. Одразу нагадаю вам про нашу різдвяну акцію. В період з п'ятого грудня по перше січня ми даруємо знижечку тисячу умовних одиниць саме на тракторці з кабінами. Тому початкова вартість даного комплекту була дванадцять тисяч триста умовних одиниць і, звісно, наша різдвяна акція мінус тисяча доларів. І, власне, даний чудовий комплект вартує всього одинадцять тисяч триста умовних одиниць на нашому майданчику.